Добрий день! Ми з України. Вас вітає телебачення регіонального центру. Сьогодні наша програма присвячується особливому святу Покрові Пречистої Богородиці, Дню українського козацтва, Дню захисників і захисниць України нашим чоловікам. Шановні чоловіки, дозвольте від імені всіх жінок регіонального центру привітати вас зі святом справжніх чоловіків, Днем захисника України. Звання високий чоловік, ти захисник людського роду, несеш ти гордо з віку в вік славетний муж свого народу. Благословенна і радісна година, безсмертна буде в пам'яті віків, адже сьогодні славить вся країна своїх синів, батьків, чоловіків. Любі чоловіки, для вас сьогодні наші виступи, наші вітання, наша палка любов.
Шановні чоловіки, прийміть вітання зі святом захисників, святом справжніх чоловіків. А саме такі працюють в ДНЗ "Регіональний центр". І ми це знаємо точно, бо саме ви під вибухами привозили бухгалтерію до закладу, щоб вони нарахували нам всім заробітну плату. Саме ви під пострілами заготовлювали дрова для закладу. Ви змогли за півдня опанувати Zoom та навчитись проводити онлайн-уроки. Ви можете фарбувати батареї та клеїти шпалери. Ви дуже великі молодці. Ми хочемо привітати та побажати вам здоров'я та наснаги, родинного затишку та благополуччя. А особливо всім нам перемоги. Будьте здорові та будьте щасливі!
Дорогі учні, на цьому ми завершуємо наш урок. Чекаю на вас завтра об 11 годині. На все добре, не запізнюйтесь на урок.
Дорогі наші чоловіки, у цей важкий час для нашої країни я хочу привітати вас з Днем захисника вітчизни. Ви захисники своїх родин, нашого закладу і нашої країни. Я хочу побажати вам миру, добробуту і всього найкращого у вашому житті. Слава Україні!
Дорогі чоловіки, вітаємо вас зі святом! Зичимо вам козацького здоров'я, довголіття, безмежного щастя. Бажаємо вам, щоб був і мир, і лад, і хліб на столі. Нехай вас Матір Божа покровом оберігає.
Зі святом вас!
Найцінніше, що єсть у нашому житті, це світ, спокій і стабільність. А тому не випадково День захисника вітчизни має багату і славну історію. Дорогі наші, вітаємо вас! Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Бажаємо, щоб фортуна завжди супроводжувала вас в дорозі, любов і достаток панували в ваших родинах, тепло і затишок зігрівали душу. Нехай усі дороги ведуть до щастя і нових перемог. Будь-які починання дають відмінний результат і гарний настрій. Нехай будь-яка вершина підкорюється вашій мужності та наполегливості. Зі святом вас, дорогі наші!
Шановні, вітаємо! Нехай ваша сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. І після будь-яких баталій, які часто трапляються навіть у мирному житті, вдома вас чекає затишна гавань. Міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого.
Хлопці, зі святом вас!
Вітаємо вас зі святом та щиро бажаємо
миру та успіху,
добробуту, творчої наснаги,
козацького здоров'я та кохання,
сімейного затишку, професійного злету,
щирих посмішок, гарного настрою,
наукових досягнень, позитивного настрою, великих перемог.
Зі святом!
Хлопці!
Красноградське відділення вітає працівників регіонального центру з державним святом Днем захисників і захисниць України. Цей день уособлює мужність, силу, честь і відвагу, якими наділений наш народ.
З нагоди свята прийміть щирі вітання ті, хто має високе звання захисника та виборює в боях зі злом свободу нашому народу.
А також ті, хто неухильно виконує свої обов'язки на робочих місцях, ті, хто організовує допомогу армії та постраждалим від цього лиха.
Ті, хто дбає про майбутнє покоління і щиро любить свою батьківщину.
Зі святом усіх! Адже це свято всієї України. Віримо в нашу перемогу!
Дорогі чоловіки, прийміть щирі вітання з нагоди чоловічого свята Дня захисника України. Бажаємо всім вам міцного здоров'я на довгі роки, мирного неба над головою, затишку, спокою і тепла. Нехай завжди знаходиться привід для посмішки, і навіть самі непрості моменти поруч будуть люди, готові підтримати і підставити своє плече. Зі святом вас!
Шановні колеги, чоловіки регіонального центру, щиро й сердечно хочу привітати вас із Днем захисника України, святом, що увібрало в себе багаті і славні козацькі традиції. В цей день бажаю вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії і миру, плідної праці на благо нашого майбутнього покоління. Будьте справжніми захисниками для своїх коханих мам, бабусь, для всієї родини, друзів, для майбутнього України. Зі святом!
14 жовтня – це не тільки свято для людей в погонах, а й наших захисників у щоденному житті, тих, на кого ми спираємося у важку хвилину, тих, хто нас захищає від життєвих негараздів і завжди підтримує. Дорогі наші чоловіки, колеги, бажаю вам здоров'я, гармонії, любові, завжди і у всьому бути на висоті і все життя залишатися для нас, жінок, ідеалами, а для своїх наступників взірцем сили і мужності.
Також хочеться передати вітання, сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдат. Щиро зичу міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди і надії вам та вашим родинам з вірою в перемогу.
Любі чоловіки, зі святом вас!
Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.